Пане Ігоре, почну з, з такого найгарячішого. От ранок я почав з того, що уважно прочитав звернення державного підприємства ка бе «Луч» до е, нашого уряду, уряду війни. І, і ситуація просто якась абсолютно дурнувата виникає, тому що ка бе «Луч» випускає ну, ну, те, що нам найбільше потрібно. Це комплекси «Вільха», це крилаті ракети «Нептун», це, в принципі, набої до «Стугни». І тут Тетяна Чорновіл не дозволить нам збрехати, дуже ефективна, файна штука ця «Стугна». І коли туди гоп-стопом знов приходить е, ДАСУ, це такий матюк, який розшифровується як Державна аудитслужба України, яка вже встигла наламати чимало дров ще за попереднього керівництва Міністерства оборони, то виникає питання, е, ну, виникає питання просте. Це умисні дії на підрив обороноздатності чи що?
Ну, друже, тут все набагато простіше. Просто, е, скажімо так, як, як пояснюю я з своєї логіки, є така структура, яка називається Політичний офіс Еф Ес Бе Російської Федерації на території України. До цього політичного офісу Еф Ес Бе, ну, не одним же Шуфричем єдиним, правда? Тобто є дуже-дуже багато персоналій. Я сьогодні не буду накидати там лайна по прізвищам, ну, на кшталт е, політичний офіс Еф Ес Бе організував зустріч Зеленського незрозуміло з ким в Омані, а потім незрозуміло якось е, президент поїхав через суд, на сутки пропав, потім полетів якось там літаками непонятного Патрушева. Ну, ми зараз можемо тут, знаєш, навернути, ще приліпити сюди, трошки накинути зверху Вагнергейта, ще накинути скорочення Збройних сил України, ще накинути замороження ракетних програм. І ми дійдемо до висновку, що, в принципі, в лютому двадцять другого року Путін вибрав найслушніший момент для здійснення повномасштабного вторгнення. Навіть ті тези, які називали путінські пропагандисти, що Україна – це там країна, яка не сталася, що це країна, справжньою країна може вважатися, якщо вона буде захищатися, а ви подивіться на тих ідіотів, вони відводять війська без будь-якого бою, вони знищують оборонні рубежі біля станиці Луганської без будь-яких бойових дій, вони забороняють робити розвідку, ну це ж ідіоти. От ви подивіться на тих українців, ну вони ну, ідіоти, вони забороняють використовуватися снайперські, контрснайперські групи, використовувати дрони забороняють. Ну це ж ідіоти. Ну все. А ви дивіться, як вони послали Байдена, типу там, Джо, чому ми ще там не в НАТО? Ну, як нас можна було ще назвати в той час очима путінських е, радників, які саме сказали, Вова, той, який Владимир Владимирович Хайло, каже, Вова, пора о зараз, або зараз, або ніколи.
І я не кладу е, вину на нашу владу, що вона винна в тому, що Росія вторглася. Ні, я просто кажу, що Росія використала найвдаліший момент. Якщо ми говоримо далі, а що, політичний офіс Ф С Б припинив своє існування? Ні, я, звичайно, вітаю там заяву С Б У, які кажуть, от ми накрили мережу Сівковича у вигляді цілого-цілого Шуфрича. І все? Ну, все?
Ну, ну, на мережу не тягне, да.
Тобто, наш Шуфрич, ну, на мережу одна людина не тягне.
<clears throat>
Я бачив, як, наприклад, там е, е, накривали мережу там Коза Ностри чи на якусь іншу мережу бандитських угрупувань. Це зразу обшуки там по всій країні, там по всім фірмам, фірмочкам, прокладкам, закладкам і так далі, арешти на майно. А ми дивимося тут там Медведчука, коротше, порішали, типу, туди-сюди, дивимося, майно не арештували, тут люди Татарова вже наживаються. І мені після цього виходить найвеличніший лідер сучасності. От. І зі своєї, знаєте, вершини е, невстратості починає казати, ви знаєте, напевно, війна буде довго, і ми це розуміємо, і треба, то, але що нам прийдеться переналаштовувати на воєнні рельси економіку. Тільки він то сказав, вже можна було починати хреститися. Чому? Це команда для роботи політичного офісу Ф С Б. Бо налагодити на воєнні рельси в економіці можна лише те, що працює заради воєнних рельс. Правильно? Тобто вони ж не пішли, умовно кажучи, там розбиратися, ну, з закупівлями енергоатому. Вони пішли розбиратися з виробниками зброї. І Держаудитслужба на, на цьому тлі здобула собі, ну, скажімо так, сьогодні неймовірної слави просто негодяїв, а в перспективі, я думаю, що, ну, розумієш, як, як би так не наговорити, бо ж я ж юрист, я не хочу, щоб...
Ну, от я та, та, грамотно, грамотно.
Та-та-та-та, я, бачиш, так, так собі так думаю.
<laughs>
Ну, давай скажу з точки зору військової людини. Отже, коли військова людина бачить перед собою проблему, ворога і так далі, та? Тобто, що він робить? Він робить дві речі. Військовий в першу чергу забирає цю проблему, а в другу чергу він ліквідовує джерело цієї проблеми. Ну, бо інакше ця проблема буде виникати знову і знову. Якщо по мені, умовно кажучи, працює вогнева точка супротивника, я маю придавити, як то кажуть, саму цю вогневу точку, ну і, звичайно, е, намагатися уразити, щоб в, не, в нових е, підрозділів не було там можливостей, тобто зруйнувати цю позицію, там, зруйнувати, там, не знаю, там, склади Б К і так далі.
Угу.
Та? Тобто я маю ліквідувати проблему.
Не, не лише наслідки долати її вічно. Ну, Зеленський сказав,
Стоп, стоп, стоп. А, Ігоре, але тут такий один момент. Будь-яка людина, яка е, вірить в державу як ефективну бюрократію, скаже так, без державної аудит-служби держава не встоїть, а особливо в таких умовах, коли в нас фактично і оборонний, і внутрішній бюджет – це бюджет зовнішніх допомог і запозичень. Нам потрібна аудит-служба, але в нас виходить так. Перший раз ми кричимо, чекайте, це що, саботаж чи що, коли аудит-служба верещить, обнулити всі прибутки будь-якого бізнесу, який працює з оборонзамовленням, списати їх, як то кажуть, в, в борги і взагалі заборонити їм отримувати прибуток. Ну, ми почухали голову, думаємо, корисні ідіоти чи саботаж. А тепер вдруге вони приходять і блокують ка бе «Луч». І от тут вже е, саме це питання про джерело, яке е, повторюється.
кадрова політика в державі Україна повністю підконтрольна одній людині, пану Єрмаку.
Угу.
Ну, ми, ми тут можемо, знаєш, ходити огородами там навколо та, та близько, але все рівно ми прийдемо до того, що держава Україна, як сказав не Ігор Lapin, франшиза, Яр, Ярко, це, Славко Юрчишин, він сказав, що з парламентсько-президентської республіки Україна вони перетворили її в офісно-президентську. Ну, що тут не зрозуміло? Поки Зеленський зайнятий дуже хорошими речами, він їздить по світу, збирає наші оплески, наші з вами оплески, хоча зараз вже він збирає не оплески, а тепер вже він збирає е, звіздюліни від західних партнерів вже за свою роботу, за, не за нас з вами, бо за нас з вами це тільки оплески. А оці подзатильники, знаєш, то це вже не, не наше питання, це питання саме цієї роботи, е, того треша, який привів Зеленський. І в цьому контексті, якщо ми говоримо сьогодні, чи може існувати держава без, без перевірок? Ну, звичайно, ні. Ну як? Ну, аудиторські перевірки потрібно робити, потрібно там е, досліджувати і так далі. Але ж е, є таке поняття, що зараз іде е, війна в нас, так? Тобто в нас воєнний стан і так далі. Е, я тут приклад можу привести лише, ну, умовно кажучи, Ізраїль. Можливо, не зовсім це буде коректно, але в Ізраїлі актив, активували ту сорокову їхню ту статтю, що сьогодні рулить армія, а всі остальні являються обслужуючим персоналом для армії.
Угу.
І армія лише ставить в курс політиків, що от ми зробили то-то, то-то. Тобто не політики керують армією, а армія просто ставить в курс. Це країна, яка е, склалась так, як по, по, на думку, да, дуже багатьох, яка буде себе захищати. Да? Ну, Ми просто говоримо зараз в цьому контексті. В нас же виходить, це вже як диверсійна робота на території ворога. Тобто е, політичний офіс Ф С Б прикриває диверсійну роботу російських спецслужб на території України. Україна ж для Росії ворог, ворог. Ну от вони якраз і прикривають. І таким чином, е, заблокувавши найуспішніші, увага, державні підприємства, так? Тобто ми, я ще хочу наголосити слово, слово державні підпри-, державні підприємства, які сьогодні показали неймовірні результати.
Державні.
Ну, про що таке Стугна, я теж можу розказати, тому що ми якраз з Танією в перші дні війни якраз і займалися тим, що думали, яким чином е, допомогти патріотам врятувати Стугни. Скажімо так, за що дуже багато хто з нашої групи отримали кримінальні провадження. Ми знаємо ці всі історії.
А вже закриті ті всі провадження?
От,
Закрили вже їх чи далі висять?
дуже, розумієш, я ж, мені ж Д Б Р не доповідає. Але я знаю точно, що по підрозділам тероборони, по бригадам тероборони розіслали листа, копію листа такого мені присилали побратими, от які, ну, є ж багато ж, ну, нормальних людей, які розбираються в ситуації.
Ага.
Ну, наприклад, умовно кажучи, прошу повідомити, в якому підрозділі служить, служить і служив е, капітан Збройних сил України Ігор Лапін. <laughs> Розумієш? Абсурдність. А вони кажуть, зайдіть на нього сторінку на Фейсбуці, там ж написано, командир батальйону спецпризначення, та-та-та, така-то бригада.
Там все написано.
Ну ви що, ну реально, ну дебіли. Але вони не дебіли, друже. Я теж так думав, що це ідіотизм і так далі. Ні, не ідіотизм, не ідіотизм. Це ціленаправлена робота. І справи закриті чи призупинені, чи поки що там лежать, чекають свого слушного моменту, бо Таня же ж вона тими стугнами, ну, успішно ж палить російські танки. Як би там не було в неї підтверджених вражених цілей, там список такий, що дай дорогу. От. І ми це знаємо всі. І в цій ситуації Стугна показала себе як, ну, скажімо так, скажу з точки зору спеціаліста. Якщо йде колона і нормальна позиція, зі стугни можна вивалити всю колону. Джевелін, він має теплове наведення, він може вільнути до того, що вже горить раніше підбите. Тому ж Джевеліна вигідніше підбивати першу і останню техніку, а потім давати координати і вивалювати вже всю колону. Стугною можна працювати так, <laughs> знаєш, бо там зовсім інший принцип, там не там не тепловий принцип і так далі.
Системно, так. Одно за другою.
Так, допустим, Енлав теж хороша штука, але вона працює більше по залізячу, тобто якщо воно залізне, магніт, там, ну, ми там, технологій є багато, але суть не в тому. Далі, Нептун показав на крейсері «Москва», що круче Нептуна, в принципі, на сьогоднішній день, ну, Гарпун теж хороша штука, але Нептун, я скажу, файна річ. Ну, дві ракети і завалило такого непотопляємого, це серйозно, це дуже серйозно. Кращої реклами не придумаєш. Запас тої вільхи, який зробили, ще встигли виготовити цю вільху, Нам допоміг в перші дні повномасштабного вторгнення вивалювати дуже великі колони росіян біля Києва.
Угу.
Невеликий запас, який вдалося врятувати, Богу дякувати, він працював, і я знаю, як він працював. То навіть вже з власного досвіду знаю. Знаєте, горизонтальні зв'язки в Україні вирішили більше питань, ніж вертикаль управління.
В, ніж вертикаль, так.
Бо на початках, на початках не було тої вертикалі, але сьогодні вертикаль якраз таки вона взяла все, всі бразди керівництва в свої руки і починає формувати.
Добре, але тут якраз виникає і когнітивний дисонанс, бо це в межах вертикалі державної. Керівники державного підприємства пишуть лист відкритий на прем'єр-міністра Шмигаля в, про якийсь гоп-стоп і саботаж в межах єдиної вертикалі. Ось в чому парадокс.
Пояснюю. Тому що є держава, є державна політика, а є політичний офіс Еф Ес Бе. І на тих ділянках, де той офіс Еф Ес Бе має важелі, він там і робить всі збитки. Ну, умовно кажучи, при Сталінові, то за саботаж була така стаття по закону воєнного времени, розстрілювали. Сьогодні, ну, нема такого поняття, як закони воєнного часу. Нема такого. Це придумали, знаєте, це як більш таки літературний вислів. У нас є правова держава, Богу дякувати і так далі. Але такого поняття, як саботаж і так далі, нема. В той же час ці дії носять відверто характер державної зради. Тому що наслідками діяльності Держаудитслужби минулого разу це була купа кримінальних проваджень. Сьогодні фактично наслідками діяльності Держаудитслужби ми бачимо зуп-, майже зупинку виробництва. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, до війни, от е, там є такий Коростельов, знаєте, в е, ка бе «Луч». На нього, в принципі, можна свічки за здрав'я ставити в церкві. До війни до нього черги були більше, ніж до мавзолея Леніна в Москві. <laughs> Я маю на увазі представників різних штибу, там, Саудівської Аравії, різних країн багатих, тому що там дійсно сумасшедший, колосальний науково-технічний потенціал і хороші менеджерські якості. Але проти Коростельова порушуються перед війною кримінальні провадження, ми пам'ятаємо цю історію. Зараз під час війни ми чуємо оці ось всі речі з Держаудитслужбою і з Де Бе Ером, з тим самим Де Бе Ером, який нещодавно нам е, розповідав про е, клістрони, е, пам'ятаємо, да? Тобто це по фактичне знищення, намагання знищити систему Пе Пе О України завдяки тим своїм діям.
Ну, їх просто забрали і, і не віддавали. Та, ми пам'ятаємо цю історію.
Так, вони їх віддали, вони їх віддали, якщо я не помиляюся, ну, десь більше як через півроку після того, як вже почалось повномасштабне вторгнення. Ну це взагалі, це ти розумієш, друже, ну ми ж можемо говорити будь-що, але це є виключно робота політичного офісу Еф Ес Бе, тому що неважливо, чиїми руками, яких структур чи підрозділів, великих чи маленьких, робиться шкода державі у її захисті. Я дуже добре пам'ятаю, як напередодні повномасштабного вторгнення Пару корисних ідіотів привели в Комітет нацбезпеки і оборони якихось фахівців, в лапках, які розповідали, що Нептун, що це все фігня, що державні випробування, на яких був Турчинов, тоді ще секретар ер ен бе о і так далі, що це все fake news, і математично доводили, що Нептун не має права на життя. А я дуже добре знаю, що <laughs> коли йшли ті державні випробування, росіяни ж дивилися, ну ми ж як, коли ми щось випробовуємо, ми ж повідомляємо всіх, це ж ми ж маємо стріляти, там море і так далі. І поставили там свій мотлох і робили різного роду перешкоди радіоелектронної боротьби для того, щоб Нептун на державних випробуваннях не влучив. Але він таки холера влучив. І підтвердженням цього крейсер «Москва» вам, як кажуть, в свідки. Ну, тому ця історія, вона має закінчитися, на моє глибоке переконання, кримінальним провадженням проти представників Держаудитслужби, безпосередніх виконавців і тих, хто давали накази, на дії, які можуть спричинити або вже спричинили наслідки для обороноздатності держави. ер ен бе о – це, це те, що має відбуватися сьогодні, а слідство – це те, що має відбуватися завтра.
Так, от поставимо тут крапку, бо ми якраз вже добралися найкращим підтвердженням є «по плодах пізнаєте їх», і флагман підводного російського флоту крейсер «Москва» є підтвердженням, що таке ка бе «Луч». А оцей варіант, що витворяє Державна аудитслужба, ну, має отримати юридичну кваліфікацію, як то кажуть, ще на вчора.